Дякую, шановна Лілія Михайлівна. Вельмишановні колеги, справді у нас дуже стислий регламент. Лілія Михайлівна наголосила, регламент для доповіді дванадцять хвилин. За цей час потрібно дати цілісну картину здобутків університету, не розмінюючись на деталі, дати основне, дати ті наукові результати, які справді можна е, пропагувати для всього суспільства як приклад того, що ми недаремно витрачаємо гроші на науку. Водночас прошу зупинитися на головних тенденціях розвитку наукових досліджень, на е, динаміці людей, які беруть участь у цих дослідженнях, на динаміці фінансування, в тому числі формування е, спеціального фонду, на е, тому, які у вас є успіхи в інноваційній і публікаційній діяльності, зупинитися, як ви використовуєте сьогодні можливості міжнародного співробітництва. Ще раз підкреслюю, дванадцять хвилин на доповідь, я буду жорстко стежити за регламентом, три хвилини по одному запитанні, відповіді короткі, це можуть ставити всі, від Віктора Олександровича, ви хитаєте головою, але однак треба втриматися. Харківський національний університет імені Каразіна, Віктор Олександрович Карпарич, проректор з наукової роботи. Прошу дуже.
Сьогодні університет – це двадцять факультетів, більше шістнадцяти тисяч студентів, п'ять науково-дослідних інститутів, п'ять об'єктів національного надбання і двадцять п'ять державних премій України в галузі науки і техніки, отримані за роки незалежності України. У дві тисячі шістнадцятому році в університеті відкрито пам'ятники трьом лауреатам Нобелівської премії, діяльність імена яких пов'язані з університетом. Університет вшановує пам'ять своїх всесвітньо відомих вчених, вшановує пам'ять своїх героїв, воїнів АТО і приділяють велику увагу вихованню молодого покоління як науковців, так і патріотів своєї батьківщини. В університеті двадцять сьомого січня цього року відкрито меморіальну дошку студентам та вихованцям університету, загиблим воїнам АТО, героям АТО. Це вихованці у нас історичного і медичного факультетів університету. І указом президента України вихованця історичного факультету Мирослава Миску нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. А двадцять другого лютого шістнадцятого року указом президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено студента четвертого курсу біологічного факультету Віталія Голуба. Наступний слайд. Основа діяльності університету – це, безумовно, науково-педагогічні кадри. Чисельність штатних працівників в університеті складає майже тисячу шістсот осіб, з них докторів наук двісті сорок і вісімсот кандидатів наук. І закінчилось у нас небагато, всього дев'ятнадцять робіт.
Продовжуються виконуватись роботи за шістдесят чотири роботи. Обсяг фінансування науково-дослідних робіт із загального фонду складає понад тридцять три мільйони гривень, а обсяг надходжень до спеціального фонду складає більше шістнадцяти мільйонів гривень. Ну, це обсяги фінансування та кількість науково-дослідних робіт, які виконувались в останні роки. Вони в цій таблиці наведені і все зрозуміло, що. Дуже стисло. В цьому році у міжнародній науково-метричній базі даних Scopus університет вперше надрукував, опублікував більше п'ятисот робіт. За показниками міжнародної бази даних Scopus університет займає наступні, наступний рейтинг. За рішенням видавництва Thomson Reuters, Міністерства освіти і науки України та НАН України університет став лауреатом у категорії за інтегрованість у світову науку, як університет з найбільшою кількістю публікацій, зроблених у міжнародній науковій співпраці. Кількість монографій десь порядка ста тридцяти, далі, далі більше. Підготовка наукових кадрів. В університеті функціонує двадцять п'ять спеціалізованих рад із захисту докторських і кандидатських дисертацій, а <clears throat> працівниками університету захищено дев'яносто дисертаційних робіт. По, по рокам оцей слайд каже, що вони ми робили кожен рок із захисту. І от такі результати дозволили університету зайняти провідні позиції у міжнародних рейтингах, зокрема рейтингу U S University Rankings триста вісімдесят, триста вісімдесят другу позицію. Ну, як кажуть, бажано б краще, але є то що є. Дуже стисло стосовно важливих результатів за закінчений у шістнадцятому році, їх всього на шість. Я не буду озвучувати, мабуть, назву робіт, вони є на слайдах, а тільки акцентую увагу, за якими проблемами вони виконуються. Так от, ця робота пов'язана з розвитком проблеми виготовлення нано- та мікророзмірних композитних матеріалів. В роботі вперше розвинуто теорію та розраховано швидкість росту її одношарових вуглецевих нанотрубок у плазмі. І вперше розроблена теорія формування наноструктур у плазмі. За цією роботою у міжнародній наукометричній базі даних Scopus надруковано сорок робіт. Наступна, наступна. Ця робота спрямована на створення новітніх елементів пам'яті інформаційних систем на основі шаруватої магнітної наноструктури. За такими структурами майбутнє ай Тюркології, по суті. В роботі досліджені питання щодо одночасного моделювання нелінійного електричного кола та переносу спіна електрона у форматі нелінійній магнітної наноструктури. сімнадцять публікацій у Scopus. Наступне. Ця робота спрямована на роз-, на розв'язок, ну, взагалі-то проблеми світового рівня. Це створення голографічно-телевізійної системи. Сполучені Штати Америки витратили на ці дослідження понад десять мільярдів доларів, а Японія понад сім мільярдів доларів. Ну, ще нема такої системи. Ну, во всякому случае, ми надіє-, ми надіємося, що щось воно, ото, що там відзначено, що вперше теоретично обґрунтована та побудована теорія синтезування телевізійних голограм і створена макет лабораторної голографічної телевізійної системи. Надіємося, що далі ми доведемо щось це. Дуже хотілося. Фінансування потрібно. Наступне. Ну, сьогодні є нагальна, як кажуть, нагальна проблема часу – це забезпечення розвитку сучасних багатофункціональних радіоелектронних радіолокаційних систем, у тому числі спеціального призначення. Основою цих систем є створення новітніх випромінюючих структур з керуючими елементами. Так от ця робота і, і спрямована на те, щоб створити такі нові структури, створити необхідні радіолокаційні системи, і за цією роботою двадцять чотири публікації у Scopus. Наступне. Науковий напрямок цієї роботи – це формування плівкових структурних елементів наноелектроніки. В роботі розроблено метод реєстрації фазового стану плівкової системи під час її виготовлення. Важливі результати за закінченими у шістнадцятому році. Таких робіт у нас всього тринадцять. Ця робота спрямована на створення радіотехнічних систем спеціального призначення. В роботі розроблено чотири, ну, антенні системи. Одна із них широкосмугова антенна для мобільного радіопеленгатора. Вона є основою для створення портативного радіопеленгатора, і є, який є основним елементом для створення системи електронної протидії і забезпечення ефективного зв'язку в нестандартних умовах, ну, в бойових умовах. Антенна широкосмугова для засобів радіозв'язку з мобільними об'єктами. Такі характеристики антени дають змогу застосовувати її зараз в Випробування проходять зараз на танках, бойових машинах піхоти, бронетранспортерах, автомобілях і так далі є, і впроваджуються у державному підприємстві «Протон». Наступне. А також за, в рамках цієї роботи створення широкосмугової антени для засобів мобільного зв'язку, призначена для використання у ретрансляторах випромінюючих систем придушення сигналів на об'єктах загального користування та засобів безпеки протидії тероризму. Тобто її можна по-русски, отут можна включити і мобільна связь буде. І локомотивна малогабаритна антенна гектометрового діапазону, вона зараз впроваджується на державному підприємстві «Оріон» для е, застосування локомотивного зв'язку. Далі. Потреба часу – це проблема науково-технічної та матеріальних науково-технічні та матеріальні труднощі контролю помітності зразків воєнної техніки. Тобто результати роботи запропоновані для застосування при проєктуванні зразків військової техніки на ка бе імені Морозова. Наступне. Ну, були роботи у нас, які, е, які досліджували, як треба відходи ядерного палива зберігати так, щоб вони не, не, не шкодили нікому. А тепер робота присвячена тому, щоб е, розроблена методика багатоярусного завантаження в контейнері бочок, ну, з відходами ядерного палива, і що дозволяє забезпечити умови радіаційної безпеки її зберігання. Дуже стисло наступна робота – це захист довкілля від техногенного впливу, очистка стічних вод для безпечного використання відвальних доменних шлаків. Впроваджується, там написано. Так. Робота спрямована на впровадження технологій електронного навчання в вищій школі. Розроблені концептуальні засади та конкретні технології впровадження електронного навчання. Наступне. Це робота спрямована на створення новітніх технологій профілактики та лікування захворювань із клітин, із клітин водоростей та молозива корів виділені компоненти, які забезпечують системний захист організму від токсинів різної природи. Вони рекомендовані як нові фармацевтичні продукти, впроваджуються у клінічних засобах. Наступне.
Це дуже така глобальна робота. Вона спрямована на створення новітніх нанокомпозиційних матеріалів поліфункціонального призначення. Розроблено основи матеріалів із заданими параметрами для створення елементів пам'яті, новітніх зразків електрообладнання, надміцних матеріалів, розробки технологічних процесів і алгоритмів з оптимізації. І результати цієї роботи вони впроваджені для розробки лопаток газових турбін. Також в рамках цієї роботи один із напрямків її – це створення новітніх наноструктурованих матеріалів для мікро-наноелектроніки, високоточних пристроїв вимірювання і захисту інформації. Виконується також в рамках гранту «Горизонт двадцять два», двадцять вісім публікацій у Scopus. Фух. Напрямок цієї роботи – це розробка приладів для високоточного виміру елементного складу речовин. Зроблено, створено джерело, яке на три порядки більше дає, має високу відносність інтенсивності випромінювання від діючих. Наступне. У попередні роки ми представляли роботу, коли розв'язували задачу з нанесення у, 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 укріпляючих, у, зміцнювальних, зміцнювальних покриттів.
Зміцнювальні.
А це робота, де, де і зміцнюємо, і покриваємо керамікою, і маємо успішне поєднання механічних властивостей металів з хімічною стійкістю керамічних матеріалів. Клінічне випробування проходить. Ну і дуже стисло за роботами, які перехідні. Таких шістдесят чотири роботи. Тому дуже стисло. В останні роки на, на сьогодні, ну, на сьогодні значно зросло фінансування наукових досліджень, які мають важливе значення для обороноздатності країни та вирішення задач В П К. Сьогодні от десь біля дев'яти мільйонів ми виконуємо таких робіт. Із них, що показово, це більше п'яти мільйонів за фундаментальними роботами. Університет плідно співпрацює з багатьма підприємствами державного концерну «Укроборонпрому», співробітництво Ен Де І, Ен Де І України, входить до складу кластеру мехатроніки п'ятдесят високотехнологічних підприємств України та В Н З. І тому Давай, давай. Следующий. Тому продовжується дослідження у напрямку радіофізичної ендоскопії, радіометрії. Це технології імпульсної локації. Вони пов'язані з розробкою методик розрахунку та вимірювання в ближній зоні характеристик радіолокаційної помітності та створення багатоспектрального комплексу для вимірювання коефіцієнту відбиття. От там танк. Також продовжується дослідження, з-, зокрема для вирішування проблеми виявлення нерозірваних боєприпасів та мін рослинності та поверхневому шарі ґрунту. Від військових іноді чути приходиться, що а що ж ви її вирішуєте, вирішуєте? Ну от там, я по-російськи скажу, с правой стороны вот там обозначены все проблемы, которые нужно решить для того, чтобы их создать. А проблемы, если на них посмотришь, так это каждая из перечисленных своя проблема. Дуже потрібна і своєчасна робота з розробки та створення систем та засобів захисту інформації, заводозахищених радіоканалів передачі даних, систем запобігання несанкціонованим діям в складних автоматизованих системах управління і особливо систем попередження і захисту від несанкціонованого застосування високоточної зброї. У п'ятнадцятому році ми доповідали тут роботу. Ні-ні-ні-ні, опять. Повинен бути ще слайд з астрономії. астрономії. А, вот. Е, робота, де вперше в світі розроблений і застосований поляризаційний метод фазових відношень оцінки порушення ґрунту, коли на місяць
Але дві хвилини ще у нас.
О, коли на місяць, ну, прилинився апарат, був китайський, тут Аполло, апарат Аполло шістнадцять, і от від газових турбін этих, э, Аполло нару-, можно по-российски, нарушился грунт, и этот метод позволяет определить, что и как этот грунт нарушился. Так от, сьогодні запропоновано поширити цей метод на дослідження земної поверхні. Як можна його застосувати для того, щоб якщо там ворог щось там вирив, щось накрив, щось спрятав, і можна визначити, що воно там зроблено. Ну, також продовжується дослідження щодо створення новітніх лікарств, лікарських препаратів на основі нанорозмірних часток серебра, розробки сучасних засобів медичної діагностики та терапії.
І, як я казав, таких пунктів шістдесят чотири, про все не скажеш. Міжнародне співробітництво. Університет в шістнадцятому році за міжнародними програмами і партнерськими угодами виконував чотирнадцять робіт, з них два в горизонті двадцять двадцять. Деякі приклади участі в міжнародних грантах, дуже так стисло їх про, про, показати можна. сорок шостий грант, сорок шостий слайд. З офісом США була робота на один дев'яносто три мільйонів гривень. І наступний слайд – це ось благодійний грант компанії Shell був вісім мільйонів гривень. Далі приклади, е, індивідуальних дослідницьких грантів. Далі, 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 далі. Приклади науково-дослідних робіт. Науково, да, приклади науково-дослідних робіт Інституту інформаційних технологій більше мільйона, спецтема з Південним. Е, до речі, з Південним зараз все більше і більше ми виконуємо робіт. Науково-дослідна робота студентів проводиться. Е, бронзову медаль на міжнародному турнірі юних фізиків отримали наші студенти, срібну медаль на міжнародній олімпіаді з фізики, бронзову, диплом другого ступеня на міжнародній олімпіаді з теоретичної механіки, наукова робота молодих вчених на цьому слайді. Ну і пропозиції. Пропозиції, вони, як кажуть, із року в рік повторюються. Дякую за увагу.
Дякую дуже, Віктору.